Radio UA Chicago.
В студії Наталя Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці. Закінчується 706-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом упродовж доби відбулося 78 бойових зіткнень, ворог завдав 5 ракетних та 63 авіаційних ударів, здійснив 39 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї доби був авіаудар у Харкові. Там було влучання у приватний житловий будинок у Салтівському районі. Також зафіксовані пошкодження в Слобідському районі, наразі без постраждалих. Також росіяни завдали авіаударів по Харківщині, повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов. Отож, у Великому Бурлуку внаслідок атаки пошкоджено цивільне сироробне підприємство, у Хатному влучання в складську будівлю цивільного підприємства, пошкоджено покрівлю, було без постраждалих. Протягом доби понад 15 населених пунктів Харківщини зазнали артилерійських та мінометних обстрілів. Зокрема, у Козачій Лопані пошкоджено дах та вікна житлового будинку. Внаслідок атаки шахедів у місті Зміїв пошкоджено цивільне підприємство та приватні житлові будинки. Але тим часом Україна атакує територію Російської Федерації секретними дронами, які випробовують у бою. Про це повідомляє міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. Літальні апарати запускають глухої ночі з секретних баз. За словами Камишина, останні удари по російських цілях наносилися дронами українського виробництва. У нас немає часу випробовувати ці речі на полігоні, ми перевіряємо їх у бою. Тож ми маємо бути присутніми, вносити корективи та покращувати процес, про це йдеться в повідомленні міністра. А тепер про втішні новини з болотів. Росія випадково бомбила власну територію вчетверте за місце, заявляє британська розвідка. Останнім з цих випадків було скидання двох бомб по селах у районі Білгорода. Одна поцілила у ферму, а друга впала посеред вулиці, через що довелося евакуйовувати 150 мирних жителів. Аналітики Міноборони Великої Британії вважають, що велика кількість подібних інцидентів пояснюється поєднанням двох чинників – втоми екіпажів і поганої підготовки російських військових. У центрі Москви палає будівля, де розташовані офіс Компартії Російської Федерації та музей пожежної охорони. За інформацією РосЗМІ, люди у вікнах просять про допомогу. А тим часом Генеральне управління розвідкою заявило, що його кібератака поклала сервер Міноборони Росії. ГУР зазначає, що програмне забезпечення на атакованому сервері було затверджене ФСБ Російської Федерації як таке, що відповідає державним стандартам захисту інформації. Відповідний софт встановлювали на різних стратегічних об'єктах державного сектора Росії, зокрема військових. І не тільки Міноборони Росії поклали на лопатки. Повідомляють про збій у росіян мобільних операторів та інтернет-провайдерів, не відкриваються багато сайтів та програм. Про проблеми з доступом до всіх доменів, а також популярних додатків повідомляють мешканці великих міст на Росії.
І поки москалі палають, в Карелії знайшли і показали елітну резиденцію воєнного злочинця з Кремля Путіна. Вона розташована на березі затоки Мар'я-Лахті Ладозького озера приблизно за 30 кілометрів від Фінляндії. Три особняки збудували на землі, яка має бути частиною національного заповідника. Зокрема, там є два вертолітні майданчики, лазня на воді, персональна альтанка навпроти 4-метрового водоспаду, форелеве господарство, пірси для яхт. Площа близько 4 квадратних кілометрів, що більше території Монако. Дачу Путіна охороняє Федеральна служба охорони, навколо паркан із колючим дротом. Від безпілотників захищаються глушниками, також там, ймовірно, встановлені комплекси ППО «Панцир», і про це все повідомляють журналісти центру «Досьє». А зараз свіжа новина від Бульбашів. У січні до Білорусі 4 рази прибував військовий вантаж з Китаю, про це повідомляє білоруський Гаюн. На початку цього року було зафіксовано нетипову активність китайської вантажної авіакомпанії Air China Cargo у національному білоруському аеропорту Мінськ. У Мінському летовищі розташовується логістичний центр, який обслуговує вантажні рейси. Китайське судно паркувалося на стоянці 1А, яка зарезервована для обслуговування урядових літаків. Своєю чергою білоруський опозиційний портал пише, що Air China Cargo доставив до Білорусі військову техніку, але журналісти зауважують, що вантаж, ймовірно, не проходив митного очищення й одразу залишив аеропорт.
Radio UA Chicago.